День міста – це свято, свято нашого міста, яке було до війни чарівним, славним містом козацької слави. Це край дуже добрих, талановитих, працьовитих людей, і ми завжди відзначали це свято.
Наталя Чернявська, вчителька географії Олешківської школи номер 4, говорить, до Одеси виїхала 13 червня 2023 року після підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Дуже сумую, домівка не ціла, бо спочатку туди заселилися рашисти, потім туди двічі прилетіло. Тому дуже вірю в те, що Олешки будуть звільнені, але питання, чи буде куди повертатися. Наша школа в Олешках, вона розгромлена, на жаль. Але наша школа працює дистанційно, у нас багато учнів, і кожного дня ми проводимо для них онлайн-уроки.
Тетяна Бабійчук розповідає, намагається підтримувати зв'язок зі знайомими, які залишаються у тимчасово окупованих Олешках.
Рік немає світла вже це от. Ну, з вересня місяця минулого року, наскільки так уже конкретно. А так дуже все, дуже стан дуже поганий. Що все розбомблено, великі пожари, будинок за будинком горять.
Світі будемо ну, скидати там і будемо.
Я ж кажу, води немає, оце світла немає. Ото там трохи лікарня ще жевріє, зі слів це.
Андрій Книга прийшов на акцію разом з родиною.
Сьогодні ми бачимо, як люди, які раніше жили в Олешках, всі зустрілися, всі один одного знають, всі мають якісь спільні спогади, спілкуються. І незважаючи на те, що тут більшість людей без домівок, да, ми бачимо, що люди усміхнені, тому що люди побачили людей, у яких є спільні проблеми, і це, так би мовити, спільнота.
Я сьогодні прийшла побачити псів ось людей із Олешків. Я хочу сказати за Україну, я бажаю, щоб була перемога.
На акцію «Ми разом» в Одесі зібрались близько 40 жителів Олешок. На банері учасники могли поставити свої підписи та залишити побажання рідному місту і тим, хто лишається в окупації. Цього ж дня жителі Олешок збирались у Миколаєві та Львові. 14 вересня планують акцію у Києві, розказала заступниця міського голови Валентина Свистухіна.
День міста ми святкували кожного року. Друга субота вересня місяця кожного року. І на третій рік війни вже наші жителі міста Олешки виявили таку ініціативу зустрітися у містах, де найбільше скупчення проживає наших мешканців. Якби, ми всі рідні. Ну от і ініціатива наших жителів, ми підтримали її.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.